Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі, зустрічайте цього красунчика у продажу. Це BMW X6, 2022 рік, офіційний, куплений новим в Україні, має одного єдиного власника, обслужений повністю по офіційному сервісу, має сервісну книгу, сервісну історію, під капотом 3 літра дизель, повний привід та коробка автомат. Дуже класна комплектація, ексклюзивний колір. Подивіться, як він виглядає, 21 таполетики на автомобілі. Звісно, автомобіль повністю в М-пакеті, диски М-пакет. Зовні бампера все М-пакет, максимальна лазерна оптика. Подивіться, як вона виглядає. Це щось просто нереальне. Таполетики різноширокі, камери кругового огляду, безключовий доступ, скло все рідне та оригінальне. По салону у нас музика, Harman, амбієнт підсвітка, пам'ять сидінь, електропривода. Тут навіть плівочка заводська ще збереглася. Датчики світла дощу, автодальні, вирізання, електрорегулювання керма, датчики світла дощу, адаптивний круїз, шкіряне М-кермо з підігрівом, кокпіт, величезний моніторчик, CarPlay, Android Auto, все це мається, клімат, підігріви, вентиляція, все це в автомобілі, друзі, є. Старт, стоп, вибір режимів керування, вибір режимів підвіски, стеля, чорна алькантара, ззаду, подивіться, як виглядає автомобіль. Ну, стан просто ідеальний, подивіться на ці ремені безпеки. Повний М-пакет. Технічно жодного вкладення не потребує взагалі. Сіли та поїхали. Як завжди, придбати лізинг, кредит, готівка, як вам зручно. Друзі, тачка дійсно достойна, ідеальна, без жодного фарбованого елементу і повністю обслужена по офіційному дилеру.